Танки і менеджери компанії «Житло» грязі не бояться. Шабат шалом, православні усіх конфесій, батя Панас. В суботу спеціально для вас з містечка таунхаусів та дуплексів Крихівці. Що ти, батя Панас, забув знову в тому містечку та ще й в суботу? А це тому, що в мене, як завжди, для вас є цікава, інсайдерська, гаряченька інформація. Дивіться, люди. Тауни Петра, десята черга таунів Ес Те Те Ка. І ось вона, ось вона. шістнадцята черга. Дуплекси від компанії Ес Те Те Ка. Ми знаємо, що всі ці дуплекси продані, крім оцього. двісті сімдесят сім діляночка, сто сорок квадратних метрів, дев'яносто дві тисячі. І ось, і ось, неочікувано з'являється на продаж ось цей дуплекс. Ось прямо цей. Теж сто сорок квадратів. Переуступка від власника. Перша вплата не менше двадцяти тисяч доларів. Ціна гаряча вісімдесят дев'ять тисяч доларів з розтермінуванням до кінця двадцять п'ятого року. Здача серпень місяць двадцять п'ятого року. Просто, просто гаряча, фантастична пропозиція. Колеги, теж очікую ваших пропозицій від ваших клієнтів. Ідемте подивимося всередину. На цьому етапі з даної кімнати можна зробити гараж ще, відділити його, або зробити величезну кухню-студію. Ось так вона буде виглядати. Вихід на камін. Може бути розводка каміну по другому поверху. Територія кухні. Під сходами монолітними кладовочка. Вхідна група. І тут буде відмурований ще санвузол гостьовий. Другий поверх. Три кімнати і великий санвузол. Ще не відмуровані перестіночки, але на даному етапі ви можете самі намалювати план другого поверху і зробити собі три кімнати, чотири кімнати, дві великих кімнати і великий санвузол. Як ви будете вважати за потрібне. Є ще така можливість.
Балкон з виглядом на Калинову Слободу один і на все містечко таунхаусів і дуплексів в Крихівцях. Ось там гори Карпати сьогодні за хмарами. Телефонуйте терміново баті Панасу, дуже гаряча пропозиція. Зверніть увагу, прямо поруч з дуплексами, які ми тільки що оглядали, будуються двохповерхові гаражі, які теж можна ще придбати. Ще є до пропозиції. І там, і там буде друга черга, вже залитий фундамент. Поруч Ж К Долішній від Вамбуду. Дуже зручно. Калинова. Розгорнута інфраструктура, близько школа, дитячий садок, маркет А Т Б і вся сфера послуг в Калиновій Слободі один і в Калиновій Слободі два.